Ретрити – це дуже гарна нагода, перш за все, поспілкуватися між собою мами з мамами, дружини з дружинами, відпочити, потоваришувати і знайти підтримку одна в одному. У нас ретрити будуть відбуватися на кількох базах, з якими ми домовилися, і Дика риба, і будинок відпочинку Стріха, і навіть і на Дністрі. І будемо залучати фахівців, це психологів, арт-терапевтів. У нас була минулого року група мам. Я скажу, ці мами здружилися, і так само дружини між собою теж почали товаришувати. Ми брали минулого року категорію дружин, які не мають дітей, до сих пір вони товаришують, спілкуються. І дякую за те, що була така можливість поспілкуватися, поплакати, посміятися разом, розповісти те, що дуже сильно болить в глибині душі, коли немає поруч кому це розповісти, тому що ну, не всі розуміють, що таке втрата і як з втратою далі жити. Тому ми намагаємось підтримувати разом з психологом, разом з іншими дружинами, які вже втратили, пройшли цей шлях і готові поділитися, підтримати інших там дружин, інших мам в цьому нелегкому часі з втратою. Дуже хочемо, що цього року, можливо, залучити і татів, щоб вони погодилися теж поїхати на спільний відпочинок. Ми плануємо провести п'ятнадцять ретритів впродовж липня, серпня і вересня. Перші ретрити у нас стартують двадцять першого — двадцять третього липня. Це для мам загиблих наших героїв.